Юлія, вітаю тебе в нашій студії, рада бачити. Традиційно говоримо про історії українських біженців у Польщі. Ти, можна сказати, двічі біженка. Розкажи свою історію. Ти мусила покинути свій рідний дім в 2014 році і зараз, коли вже почалася повномасштабна війна. Як це було?
Доброго дня. Для мене війна розпочалася ще в 2014 році. Я проживала в Донецькій області, город Горлівка. Це таке маленьке містечко, і його, мабуть, усі знають, тому що в нас був такий завод «Стірол». Якраз в 2014 році мені довелося бігти звідти, і ми переїхали до Кривого Рогу Дніпропетровської області. І успішно там вже прожили ми 8 років до настання повномасштабного вторгнення.
Як ти пам'ятаєш цей час, ну, що в 2014-му, що зараз, от, які були умови, там стріляли, вибухало, от як це було, які в тебе згадки про це?
Дуже важко це все згадувати, тому що дійсно було дуже страшно. В мене батьки знаходилися якраз на тій лінії, звідки все починалося. Мої батьки жили, тоді ще називався Красний Лиман, зараз його перейменували Лиман, це під Слов'янськом, там де Краматорськ, звідти.
Ну, та, найгарячіші такі точки.
Да, і звідти все тільки починалося. І якраз моя дитина, ще тоді вона не ходила до школи, а в садик ходила, і вона перебувала в них, тому що це був свій дім, огород, свіже повітря і травень місяць, коли клубничка починалася. Ось, і звідти все почалося все з бомбьошок, тоді ще було це через літаки. І коли вже підійшли, можна сказати, до міста, да, до їхнього селища, то треба було приймати дуже швидко рішення і забирати дитину, але вже я не могла туди потрапити. І моєму батьку довелося вивозити мені дитину серед ночі полями, без освіщення, тому що неможливо було вже іншим путем виїхати звідти. Ну, я тоді забрала свою дитину, і ми десь на протязі 12 годин зібрали машину з усім необхідним і поїхали спочатку на Западну Україну до сестри.
Все покинула, так?
Так.
Все попереднє життя, все, що нажито було. І
Так.
В нас там залишилася чотирьохкімнатна квартира, ми її придбали, зробили ремонт, обставили меблями в квітні. От. А вже наприкінці травня нам довелося вже покинути. І з того моменту я там ще не була.
Це з 14-го року.
Да.
І це жахливо.
Ми поїхали до сестри моєї в Нововолинськ, там в неї перебували місяця так два. А потім мені позвонив мій керівник, де я раніше працювала, а це була сфера логістики, і запропонував повертатися, обирати якесь місто для того, щоб розпочинати знову роботу. Готов був нам сплачувати наше житло, офіс новий. Ну і так як я була керівником відділу логістики, мені довелося моїх всіх людей, всіх менеджерів збирати знову в одне місто. І ми вирішили, що це буде Маріуполь. Трошки ми прожили в Маріуполі до початку вересня, потім в Маріуполі було неспокійно, також там окраїни обстрілювали.
Так.
І наступним кроком вже став Кривий Ріг. І так 8 років.
І тут знову через 8 років довелося втікати.
Да.
Скажи, чому ти вирішила, що це буде Польща?
Я ніколи собі не уявляла, що я можу бути в Польщі на столь довгий час. Я ніколи не мріяла. В моєму окруженні були такі люди, які працювали в Польщі, да, виїжджали на навчання. Але я собі зовсім не уявляла такого життя. І коли вирішили, що треба йти далі, да, втікати, ну, Польща була таким першим моєю думкою, тому що вже багато людей почали сюди виїжджати, і Польща приймала. Але я в той час не знала, куди саме мені їхати, в яке місто і де я буду перебувати. Я забрала дитину, нагрузила в машину все, що там в мене вміщалося, і просто їхала нікуди.
Як тебе зустріла Польща, коли ти доїхала? І чому саме Opole, врешті?
Так вийшло, що коли я перетинала вже кордон, мені підсказали, що можна поїхати в місто Замость. І там можна перебувати десь так дня 2-3 для того, щоб пошукати щось інше і, ну, далі вже продовжити свій шлях туди, де б я залишилась на більш тривалий термін. Коли ми приїхали в те місто, нас там і нагодували, і дали нам кімнату. Дуже добре нас зустріли, все, що необхідно було от тоді, да, речі першої необхідності, моральна підтримка, все це було. Але ж я розуміла, що треба кудись їхати далі, я знов не розуміла, куди.
І тут я згадала, що є в мене мої колеги зі сфери туризму, і вони вже давно проживають в Польщі, і мені треба їх набрати і проконсультуватися. Тому, коли я їм позвонила, якраз таки один колега був тут, і він допомагав активно українцям, він з свого офісу зробив такий штаб, можна сказати, де допомагав і документами, і допомагав першими речами допомоги. І коли я йому подзвонила, він сказав, що приїжджай в Opole, ми розберемося, що робити далі, і я тобі запропоную, де тобі можна буде мешкати.
Ну, от вже трошки почали про твою професійну діяльність. Так, ти сказала, що сфера туризму. От чим ти займалась в Україні і чи вдалося цю сферу перенести в Польщу?
Так, в Україні була, ви знаєте, я така людина, яка не люблю бігати по різним містам і сидіти цією точкою на двох стільцях. Я з самого інституту, як прийшла в компанію частну, да, яка займалася грузоперевезеннями, і так я там залишилася на 14 років. Тобто мій такий досвід, стаж, да, він великий, 14 років, але це одна компанія і нікуди я більше...
В одному оточенні.
Да. І коли я після декрету вийшла і мені керівник запропонував бути керівником відділу, да, не директором, а керівником, я, звичайно, погодилася, тому що я завжди хотіла якогось росту кар'єрного, і це те, до чого прагнув мій батько. Він зробив все для того, щоб сьогодні я не працювала фізичним трудом, да, а він дуже мріяв, щоб я закінчила вищу освіту, працювала в теплому, затишному офісі, в його уявленні це комп'ютер, телефон, і, в принципі, я все зробила так, як хотів мій батько. І на той час мені моя робота подобалася, тому що це був дуже класний молодий колектив, це керівництво було молоде, це були івенти, це були якісь виїзні наші тусовки. Тобто така була спільнота в мене, було дуже комфортно працювати. Ну і робота мене влаштовувала, тому що це постійно якісь нові задачі, там хтось куди поїхав, щось перевезли, там на границі, на таможні якісь проблеми, мені подобалося це вирішувати, ну така жива робота. Але ж час йшов, і я розуміла, що росту я, я розвиваюся, і той рівень, до якого я вже досягнула, да, хотіла би вище пригнути, я не могла, тому що вище мене вже директор, да, власник компанії, а мені вже цього замало.
Ну так вже.
І Коли я почала придивлятися, що роблять інші люди, як вони заробляють, мені захотілося щось таке онлайн, щоб я була не прив'язана до одного місця, щоб я була вільною людиною і могла подорожувати не один раз на рік, це коли наша відпустка, да, і ми не знаємо, як її провести, чи поїхати до своїх батьків, чи поїхати на море полежати, да, на сонці. Тому я ось шукала саме такі можливості. І саме в 2020 році, коли прийшла до нас пандемія, мені моя сестра запропонувала сферу туризму і сказала, що ми з тобою будемо їхати в круїз, і я тебе запрошую до себе в каюту, бути другим пасажиром.
Вау.
Я тоді, так, знаєте, скептично віднеслась до цього, тому що це вже були закриті границі, літаки не літали, турагентства теж закрилися, а вона мене пропонує сферу туризму. Хоча я собі побачила, як виглядає цей лайнер, і я зловила себе на мислі, що мені хотілося б це спробувати, тому що це нове. І також я поняла, що це може бути та тема, та фішечка, з якою я зможу потім вести свій блог в Інстаграмі, тому що це онлайн. І коли вона мені ще раз сказала, що можна тут ще й заробляти онлайн, да, роблячи рекламу круїзним лініям за рекомендації, я, звичайно, погодилась. І таким чином я вже в цій сфері більше вже як 3 роки. Не дивлячись на пандемію, все в мене вийшло, тому що я розуміла, що цей період складний, він колись закінчиться. Не може бути постійно світ на паузі. В принципі, так і вийшло. Ми вийшли з пандемії даже з великим приростом в компанії.
Ну, бо всі чекали, всі хотіли подорожувати.
Всі чекали, так, і
Ну і от розкажи, чи вдалося тобі цю діяльність продовжити в Польщі?
спочатку це було для мене несерйозно. Я більше покладалася на те, що я хочу побачити світ таким чином, тому що це дуже такий цікавий вид подорожей, тому що за одну мандрівку, яка, в середньому 7 ночей 8 днів, я можу побачити 3 країни і 5 міст, і ще один острів. А я ж порівнюю те, що я мала до цього, одна відпустка на рік, і це був, Єгипет або Турція, в основному пакетні тури.
Ну так.
І що я можу тут для себе отримати.
То я почала так думати, що це мене влаштовує, але ж хотілося б ще за це щось мати. То я почала думати про те, що все ж таки я більше хочу робити бізнес і заробляти, не виходячи там з свого дому або переміщатися в іншу країну, працювати. І я тоді, да, це був 20-й рік, я ушла з логістики і почала активно робити такі реклами на Фейсбуці, на Інстаграмі і запрошувати людей ознайомитися з цим видом туризму. А в мене стало виходити це, і я зрозуміла, що більше я не хочу повертатися до офісу, працювати по годиннику, да, з 8 до 5 вечора. І коли я приїхала в Польщу, я зрозуміла, що в мене в руках є такий мощний інструмент, мільярдна сфера, да, туризму. І в цій сфері можна дійсно заробляти, не дивлячись, де я знаходжусь, то ли в Польщі сьогодні, то ли от місяць назад я була в Іспанії, теж працювала. Тобто, де є люди, це і є сфера для бізнесу.
Скажи, от багато біженців зараз, українців за кордоном. Чи дозволяють вони собі ці подорожі? Ну, багато з них працює вже, заробляють, багато хто, ну, втомлений, дійсно, там потребує якогось відпочинку. Звертаються українці?
Я хочу сказати, що в мене в команді тільки українці. Звичайно, є такі українці, які там залишилися в Україні, і вони також сьогодні не просто подорожують зі мною, да, виїжджають, ну, не так часто, як хотілося б, але вони виїжджають. А вони також мають змогу розвиватися, заробляти, тому що це онлайн. Все, що для цього потрібно, це, по суті, інтернет і телефон. І людина, яка залишилася зараз в Україні без праці, і можна працювати через інтернет в любу точку міра, писати, робити дзвіночки. По поводу подорожей, вже 3 людини їздили в круїзи свої, відвідали з України, і одна з них навіть 2 рази була в них. В цьому році, в січні місяці, якраз виїхала команда в кількості 70 чоловік. Це були мамочки з дітками, а дівчата, в яких хлопці на війні захищають, а вони забрали своїх діток для того, щоб трошки показати їм іншу реальність, заспокоїти і, відволіктися.
І є дуже багато таких відео, де вони на лайнері, де вони зовсім в іншій атмосфері. Це світанки, це пробіжки на верхній палубі лайнера, це екскурсії, тому що кожен день вони були в інших містах. На самом деле це така можливість побачити світ не за всі гроші міра, але побачити багато. Тобто за одну неділю побачити багато стран і міст.
Скажи, от які в тебе плани на майбутнє? Ну, зараз маємо таку ситуацію, яку маємо, чекаємо перемоги. От ти себе бачиш в Польщі, чи взагалі в якійсь іншій країні, чи повертатися до України плануєш?
Спочатку я не розуміла, де я повинна бути, де моє місто, де моє призначення, яка місія моя в цьому житті. Але чим далі я замислююсь над своїм майбутнім, і я розумію, що я вже втомилася бігати. Я коли переїхала до Кривого Рогу, я там знімала квартиру, а це була не моя, а орендна. І зараз, коли ми вже знаходимося в Польщі, ми також тут винаймуємо мешкання, і я розумію, що мені вже немає сенсу повертатися, тому що це не швидкий процес, як би ми цього не хотіли і не прискорювали. Це не від нас залежить. А своє життя починати заново, ми вже тут почуваємо себе добре, нас добре прийняла Польща. А за цей період, я виїхала 12 березня в минулому році, за цей період не було ні однієї людини на моєму шляху, яка б мене образила або чимось мені не допомогла, коли мені це було потрібно. А в мене все тільки найкраще до цієї країни, до цих людей.
І думаєш все-таки осісти тут?
Так, я вже не хочу повертатися і знову починати. Я хочу продовжувати своє життя. Поки що я розглядаю Польщу, тому що мені тут зручно. Я не дуже вмію говорити польською, але я можу зрозуміти, коли до мене звертаються, да, що хотять від мене. Звичайно, коли я вже прийняла рішення, що я буду тут залишатись, в мене є в планах вивчити цю мову хоча б на розмовному рівні. Але дочка моя Ну, знаєте, зараз такий возраст, 14 років, 8 клас закінчує, і ми ще не знаємо, куди там далі нам їхати і поступати. А вона дуже добре вчить зараз англійську, і, ну, в неї є свої плани на життя, але ми будемо, я думаю, коригувати це.
Ясно. Ну, я бажаю вам здійснення ваших планів, щоб все як задумано, так і здійснилося. Я дуже дякую тобі за розмову, що ти прийшла і поділилась своїм досвідом і досвідом успіху, і якимись там, може, важкими спогадами. Але це потрібно, щоб, ну, наші люди знали, та як може бути.
Дякую, що запросили. Дуже рада зустрічі і знайомству.